Зараз весь інтернет просто розривається від обговорень другого сезону гри в кальмара. Фанати будують безліч теорій, одні з яких звучать надто надумано, а інші навпаки напрочуд логічно. Що саме приховують організатори смертельної гри? Яка доля очікує Гі Хуна? Хто стане новим фронтменом? І чи дізнаємося ми нарешті, хто стоїть за всім цим божевіллям? Для цього відео ми занурилися у глибини інтернету і зібрали для вас найцікавіші та найбожевільніші теорії про фінальний сезон. Лише швиденько нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, і ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, який страх як любить гру в кальмара. І ще більше корейські імена. Теорія перша. Гіхун стане новим фронтменом у третьому сезоні і почне втрачати останні залишки людяності. Одна із найпопулярніших теорій полягає у тому, що Гіхун стане наступним фронтменом, і цьому є безліч доказів. Найочевидніший із них полягає у тому, що нинішній фронтмен, як і Гіхун, є попереднім переможцем. У перших епізодах другого сезону Гіхун, здавалося, був на правильному геройському шляху, хоче припинити ігри і врятувати учасників від неминучої загибелі. Ближче до фіналу другого сезону він навіть вигадав неймовірний план, як дати відсіч охоронцям. Однак план зрештою провалився після того, як дурна його голова не допетрила, що гравець нуль нуль один був лиходієм-лиходійченком. На його очах убили кращого дружбана Джунбе, і це позбавило Гіхуна останніх залишків людяності. А отже, відкрило йому шлях до того, щоб стати наступним безжальним фронтменом у третьому сезоні. Очевидно, що фронтмен спробує переконати Гіхуна, що ігри не такі уже й погані, і взагалі все не так уж і однозначно. Хоча деякі моменти передісторії фронтмена усе ще залишаються таємницею, нам відомо, що він теж колись був переможцем в іграх. Детальніше про трагічну передісторію фронтмена я розповідав буквально у минулому відео, тому якщо ви цього іще не зробили, рекомендую переглянути і його. Так от, незважаючи на перемогу в іграх, він не зміг врятувати свою хвору дружину та майбутню дитину. І, можливо, відчуває себе в боргу перед іграми, тому що ніхто у реальному світі не допоміг йому, а от ігри стали для нього порятунком і дали можливість змінити своє життя на краще. І тому, згідно з цією теорією, фронтмен буде намагатися переконати Гігуна, що ігри дають нещасним гравцям можливість виграти і змінити своє життя. Ну, точніше, одному гравцю. Така собі дуже яскрава і кольорова корейська версія пили. І Гіхун має повне право відмовитися від своїх планів назавжди покінчити з іграми. Це логічно, подумайте самі. Гіхун на початку сезону рішуче налаштований зупинити це безжальне кровопролиття. Але коли він уже опиняється втягнутим в ігри, моральні протиріччя в його діях вказують на те, що він дедалі більше стає схожим на фронтмена Інхо. Наприкінці другого сезону гравці діляться на дві групи: тих, хто хоче піти, і тих, хто хоче залишитися і виграти більше грошей. Коли обидві команди набирають рівну кількість голосів, Гіхун розуміє, що люди, які з другої групи, намагатимуться напасти на тих, хто хоче покинути гру, щоб виграти наступний раунд голосування і щоб шоу тривало. І замість того, щоб вступити в бій і спробувати врятувати життя багатьох невинних людей, які хочуть піти, Гіхун пропонує членам лише своєї команди сховатися під ліжками.
Він просить їх дочекатися приходу охоронців і викрасти їхню зброю, щоб розпочати повстання. Спочатку план Гіхуна спрацьовує, але багато невинних людей, які просто хотіли піти, у результаті гинуть. Так само у фіналі сезону Гіхун теж програє свою битву проти організаторів гри, і через нього гине багато інших гравців, у тому числі і дружочок його пірожочок Джун Бе. Схоже, що там, як і Інхо, Гіхун вважає, що життям кількох людей можна легко знехтувати заради досягнення вищої мети або навіть особистих цілей. Тож той факт, що Гіхун довго не думає, не має моральних мук вибору перед тим, як піти на таку масштабну авантюру, свідчить про те, що у нього із фронтменом є більше спільного, ніж може здатися із першого погляду. Теорія друга. Фронтмен – син гравця нуль нуль один із першого сезону. Один момент у другому сезоні змусив фанатів, які передивилися індійських серіалів, подумати, що Інхо та Ільнам можуть бути родичами, але це не точно. У третій серії першого сезону Гіхун просить одного із охоронців поміняти звичайне молоко на шоколадне, адже він ніколи не міг перетравити звичайне молоко.
Даруйте, у вас часом немає шоколадного молока? Я, звичайно, просто не можу пити. Я з дитинства його не перетравлюю.
Охоронець відмовляється, але тут втручається дід Ільнам.
Батько часто лупцював у дитинстві.
Звідки знаєте?
Бо мій син був точнісінько такий, як ти.
У п'ятій серії другого сезону Інхо також не п'є просте молоко і віддає його вагітній Джунхі.
На, Джунхі, бери, випий, щоб були сили.
Ні, ні, дякую.
Бери, бери. Я все одно не п'ю молока.
Дякую.
І саме на основі цих сцен багато хто припустив, що у Інхо також може бути непереносимість лактози, що і пояснює, чому він віддає свою порцію. Але чекайте, замість того, щоб прямо сказати, що у нього непереносимість лактози, Інхо просто говорить, що він не любить пити звичайне молоко. У першому сезоні Ільнам теж нічого не говорить про непереносимість лактози, а лише згадує, що його син був дуже вередливим. І погодьтесь, що такий поворот був би дещо нетиповим для гри в кальмара, особливо зважаючи на те, що в шоу вже був трюк із таємним членом сім'ї фронтмена. Це не обов'язково означає, що цього не може статися, але давайте поглянемо на докази. По-перше, у першому сезоні Ільнам кілька разів каже, що у нього є син, єдиний син. У фіналі сезону у передсмертній промові він розповідає Гіхуну, що колись давно він жив у такому ж будинку, як оцей от, із дружиною і сином.
І колись я жив з дружиною і сином у такому точно провулку.
Як той.
Однак у другому сезоні ми дізнаємося, що Інхо і Джунхо зведені брати, які мають спільного батька, оскільки мати Джунхо називає Інхо своїм пасенком. Тому якщо Ільнам є батьком Інхо, то він має бути і батьком Джунхо. Крім того, в іграх Ільнам та Інхо мають однакове прізвище О, але в реальному житті у них різні прізвища. У фіналі першого сезону Ільнам зізнавався, що не брехав про своє прізвище в іграх, і його справді звали О Ільнам. Але наскільки нам відомо, Інхо збрехав про своє.
О, Ілнам. Це взагалі справжнє ім'я.
Так. Моє ім'я О Ілнам.
Справжнє прізвище Інхо, яке він ділить зі своїм братом, Хван. Ну а ще якби Інхо був сином Ільнама, то це означало б, що Ільнам свідомо не дав синові грошей на порятунок життя дружини і навмисно дозволив йому брати участь в іграх. Але, за словами фронтмена, до того, як він почав брати участь в іграх, у нього були фінансові труднощі. То виходить, що він не знав, що Ільнам був його батьком. Ймовірно, він дізнався про нього лише після перемоги в іграх. І хоча дружина Інхо померла, він відчував себе в боргу перед своїм батьком за те, що той дав йому шанс змінити своє життя. В результаті він погодився продовжити його дітище, ставши фронтменом. Але це лише теорія та думки глядачів, не більше. Теорія третя. Гравець двісті сорок шість все ще живий. Люди сумніваються в одній зі смертей, яку нам показали у фіналі другого сезону, точніше, яку не показали. Отже, згідно із нею, під час повстання гравець двісті сорок шість, він же Гьон Сок, не загинув, адже труп нам так і не показали. Гравець двісті сорок шість – це батько хворої дівчинки, якщо ви раптово забули. Протягом гри ми вперше побачили історію одного із охоронців, стрільця нуль одинадцять. Вона була пов'язана із гравцем двісті сорок шість. Вони разом працювали, і вона була знайома з його хворою дочкою. У фіналі другого сезону у Гьон Сока та його товаришів закінчуються боєприпаси, і вони змушені здатися. Один із гравців навіть накладає на себе руки, коли розуміє, що їхня спроба вирватися із гри марна. І навіть коли вони вирішують здатися, охоронці нікого не щадять і розстрілюють впритул. Гьон Сок теж здається і навіть намагається викликати співчуття і заявляє, що у нього, бачите, хвора донька. Це його не рятує, і він також отримує кулю від охоронця. Однак прямо в цей момент починається інша сцена. Ймовірно, охоронцем, який підійшов до нього, була та сама Ноел, яка не змогла убити його, адже знає, що таке батьківське почуття. Його донька нагадала Ноель її власну, ту, яку вона втратила після втечі з Північної Кореї. Дивіться самі. Якщо придивитися до цього моменту, то виглядає так, ніби дівчина скоригувала свій постріл безпосередньо перед тим, як натиснути на спусковий гачок. Вона цілилась нижче. Камера розташована так, що ми не можемо повністю бачити усієї картини. Але оскільки вона знає, що таке біль від втрати дитини, Ноель могла врятувати Гьон Сока, щоб він знову зустрівся зі своєю донькою. Інший доказ того, що Гьон Сок живий, з'явився, коли Пак Юйон, акторка, яка грає Ноель, поділилася фоткою зі зйомок. На ній вона сидить на стільці і одягнена у свій ігровий костюм.
Але багато хто звернув увагу на чоловіка поруч і знайшов у ньому схожість із цим самим гравцем двісті сорок шість. Тепер все складається в один великий пазл. Вона могла вистрілити йому в плече або ногу, наприклад, і відправити до кімнати, де видаляють органи тих, хто вижив. Потім, можливо, вона попросить його одягнути костюм охоронця і допоможе втекти із цієї проклятої гри. Теорія четверта. Гравець сто може бути віпом із минулого сезону. Як ми знаємо, віп-персони вперше з'явилися у першому сезоні серіалу. Це група заможних людей у масках, які роблять ставки на гравців. Вони фінансують ігри і насолоджуються тим, як гинуть люди. Єдиною метою цих ставок для них є розвага. Однак ці люди не з'явилися у другому сезоні. Але події набули цікавого повороту, коли фанати почали підозрювати, що підлий гравець сто є одним із цих самих віп-персон. Цей старий чоловік і є своєрідний другорядний лиходій у сезоні. Він зарозумілий і пихатий, що дуже схоже на поведінку віп-персон у грі. У той час, як більшість людей хочуть покінчити з іграми назавжди, гравець сто категорично налаштований на продовження ігор, тобто щоб мати змогу заробити іще більше грошенят. Те, що він був віпом, пояснює, чому він не боявся грати у наступні ігри. Згідно із теорією, він знав, які ігри на нього чекають, і був упевнений, що не помре, тому без проблем проголосував за продовження. Крім того, гравець сто сам зізнався, що має борг у розмірі десяти мільярдів вон, що становить майже сім мільйонів доларів. Це іще більше посилило підозри, адже жодна звичайна людина не зможе залізти у такі величезні борги, хіба що ви збираєте фігурки. У підсумку багато хто почав вважати, що він може бути одним із віпів, які тринькають наліво і направо величезні суми грошей. Можливо, він програв усі гроші, заліз у борги і тепер бере участь в іграх, щоб повернути їх взад. Зрештою, він став частиною гри заради розваги, що є головною особливістю віп-персон. Продовжуючи тему віпів, один уважний глядач помітив, що Пак Мінсу у другому сезоні та віп номер три у масці оленя грають актори із однаковими іменами. Ага, актора, який грає Мінсу, звуть Девід Лі, а у першому сезоні актора, який грав віпа номер три, також звати Девід Лі. Вони виглядають досить схоже, тому існує ймовірність, що це одна і та ж сама людина. А може, це просто дві різні людини із однаковими іменами. Пак Мінсу, він же гравець сто двадцять п'ять, ледве вижив у другому сезоні гри в кальмара. По суті, він аутсайдер, і інші гравці часто використовували його, щоб виграти випробування. Однак є один малесенький момент, який натякає, що він може бути віпчиком. Під час третьої гри товариші кинули Мінсу, коли їм треба було об'єднатися в групи по двоє. У цій сцені не було видно, що Мінсу знайшов собі партнера або щоб його зачинили у безпечній кімнаті. А враховуючи, що фронтмен пропустив першу гру червоне світло, зелене світло і перейшов одразу до голосування, цілком можливо, що віп-персони можуть виходити з ігор за власною примхою. Так, наприклад, вчинив О Ільнам, коли програв Гіхуну в грі в кульки. Ну а ще нещодавно корейське видання Осен сміливо заявило, що сам Леонардо Ді Капріо може з'явитися у епізодичній ролі якогось секретного віпа у фінальному сезоні.
Але Netflix одразу ж спростували ці чутки, назвавши їх безпідставними. Дуже шкода, що ми не побачимо Лео, адже актор є великим прихильником першого сезону шоу і, можливо, йому якось вдалося таки потрапити на знімальний майданчик, що могло й стати приводом для таких чуток. Теорія п'ята. Учасниця сто сорок дев'ять не та, за кого себе видає. Учасниця сто сорок дев'ять Чан Хем Ча – мила леді, яка опинилася в іграх разом зі своїм сином, учасником нуль нуль сім. Ні, не Джеймсом Бондом, а Пак Йонг Сіком. Сіком. Пан е, Пак е, молодим соком. Протягом сезону вона встигла потоваришувати із багатьма гравцями, а ще вона підтримувала та підбадьорувала учасників невдах. Крім того, жіночка завжди підтримувала свого синочечка, коли він проголосував за те, щоб залишитися в грі, і навіть покинув її під час третьої гри. Без сумніву, вона одна із небагатьох гравців із добрим серцем у цій брутальній грі. Принаймні так здається. Згідно із цією шаленою теорією, весь час учасниця сто сорок дев'ять могла насправді бути подвійним агентом. Чому? Ну, якимось чином вона змогла пронести зброю у вигляді шпильки для волосся, а ми знаємо, наскільки прискіпливі охоронці у цій грі. Зрештою, їм вдалося знайти і вирвати зуб Гіхуна із маячком всередині, тож, напевно, вони б мали забрати цю річ і у неї. Але чому саме вона отримала право на холодну смертельну зброю? Деякі глядачі вважають, що вона може бути дружиною О Ільнама, гравця нуль нуль один із першого сезону, і того самого організатора гри в кальмара. І якщо ви хочете більше доказів, то я вам їх надам. Під час третьої гри, коли син покинув її, щоб знайти кімнату із кимось іншим, її врятував саме фронтмен. Можливо, він щось знає. А потім, коли гравці організували бунт проти охоронців, вона не дозволила синові взяти участь у цьому повстанні. Тож, ким насправді є гравчиня сто сорок дев'ять та що вона приховує? Доведеться дочекатися третього сезону, щоб, власне, і дізнатись. Теорія шоста. Капітан човна Пак – це справжній організатор ігор. Капітан і детектив Хван Джун Хо роками шукають прихований острів, але так нічого й не знаходять, бо не вчили у сьомому класі географію. У сьомій серії другого сезону з'ясовується, що капітан весь цей час був зрадником. Він розібрав дрон і навіть убив одного із найманців. Існує версія, що саме він стоїть за тим, що Гі Хун втратив маячок зі свого зубного імплантанту. Коли Джун Хо сказав капітану Паку, що Гі Хун має чіп у зубі, і показав йому трекер на своєму телефоні, той миттєво почав щось натискати біля штурвалу, наче надсилаючи повідомлення. Після цього трекер раптово зник. Коли екіпаж човна відкрив таємничий люк до тунелів, які ведуть всередину кальмарної гри, стався потужний вибух, який поранив одного із чоловіків. Вибух було видно із човна, а капітан дивним чином ніяк не відреагував і просто стояв зі схрещеними руками, наче знав, що це станеться. Далі все стає ще більш божевільним. На думку фанатів, він робить все це, тому що він тут головний. Він іграми командує.
Він нібито врятував Хван Джун Хо, але хто сказав, що він не зробив це лише для того, щоб тримати поліцію на відстані і щоб ігри могли продовжуватися. Ну і хто повірить, що моряк, який має знати ці місця як свої п'ять пальців, але не може знайти жодного острова. Ну, гаразд, можливо, він не творець гри, бо це звучить досить абсурдно, але люди переконані, що капітан човна є не лише інформатором, але й тим, хто забирає із секретного острова мертві тіла та вилучені органи. А ще, можливо, капітан Пак є ще одним із попередніх переможців ігор. Підказки на це є у першому сезоні. У п'ятій серії першого сезону Джун Хо знаходить інформацію про капітана Пака, коли нишпорить в архівах. На самому початку сторінки ви можете побачити багато імен. І якщо перекласти усі написи, то можна побачити, що переможцем третьої гри в кальмара тисяча дев'ятсот дев'яностого року був хтось на ім'я Пак Піл Сам, він же гравець номер двадцять вісім. Теорія сьома. Гра в кальмара – це спроба уряду очистити суспільство від корупції. Згоден, це більше схоже на інтерпретацію «Чорного дзеркала» або, не знаю, це екранізація будь-якого чату, у якому є назва Т Ц К і попередження, де вони знаходяться. Але зрештою гра в кальмара може виявитися корумпованою урядовою схемою. Погодьтесь, гра зіштовхує тих, хто має борги один проти одного, і всі ці люди, по суті, не роблять ефективного внеску в економіку. Таким чином, це простий спосіб позбутися тих, хто заборгував кредиторам і банкам, які вони ж і контролюють. Можливо, що поліція теж у цьому замішана, адже вона відмовилася допомагати у пошуках фронтмена. Не виключено також, що у цьому замішана і медична галузь, яка зацікавлена у незаконному вилученні органів на продаж. По суті, вони вбивають двох зайців одним пострілом, позбавляються від небажаних для суспільства людей і заробляють гроші на їхніх частинах тіла. Звучить надто моторошно, а тому цілком може бути правдою. Теорія восьма. Наступний переможець – це майбутня дитина учасниці двісті двадцять два. На початку гри учасниця двісті двадцять два, яку звати Кім Джун Хі, уже на великому терміні вагітності. Під час гри червоне світло, зелене світло вона навіть спирається на інших гравців, настільки бідолашні погано, і, схоже, народження дитини вже буде ось-ось. Тож немає сумнівів, що ми почуємо крики новонародженого десь у третьому сезоні. Ми також знаємо, що попереду серйозні розбірки між усіма гравцями, солдатами та фронтменом з його віп-персонами. І як ви уже зрозуміли, згідно цієї теорії, єдиний, хто виживе у фіналі всього шоу, це новонароджене дитинча. Ймовірно, загорнуте і заховане десь, щоб не опинитися в епіцентрі сутички. А за правилами, останній, хто виживе, виграє все. Існують і теорії про те, якими можуть бути наступні ігри. По-перше, люди вважають, що це може бути гра у стилі Джека і Джил. За сюжетом Джек і Джил пішли на пагорб, щоб принести відро води. Джек впав, а за ним покотилася і Джил. За умовами гри гравці мають відтворити це і кинути гральний кубик, щоб піднятися на пагорб. Потім вони крутять колесо, яке вказує або на колодязь, або на відро. Якщо колесо вказує на колодязь, то ви піднімаєтеся вгору. Якщо ж колесо вказує на відро, то падаєте вниз. Мета гри – першими дістатися до вершини. Люди також помітили червоне та зелене світло світлофора у цій самій сцені після титрів.
Це наштовхнуло їх на думку, що у фіналі гри гравці будуть змушені лягти на дві залізничні колії. А коли до них наближатиметься потяг, інші гравці повинні будуть вирішити, куди вони хочуть його направити, тим самим обираючи, кого вбити, а кого врятувати. Ще одна гра, натяк на яку можна побачити на стінах, це щось дуже схоже на шахи або ж шашки. Згідно із фанатськими теоріями, ця версія шахів ймовірно передбачає, що гравці виступатимуть у ролі фігур, а Гіхун і фронтмен будуть керувати цією партією в кращих традиціях Рональда Візлі. І оскільки це гра в кальмара, це означає, що гравці, фігури яких покинуть дошку, швидше за все будуть вбиті. Звісно, це означає, що Гіхун намагатиметься грати так, щоб зберегти життя якомога більшій кількості людей з обох сторін, тоді як фронтмен буде старатися прибрати якомога більше фігур з дошки. Так чи інакше, усі ті сім епізодів, які нам показали, є своєрідною підготовкою до грандіозного фіналу, вихід якого заплановано на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. І судячи з рівня живучості більшості гравців у першому сезоні, можна із упевненістю сказати, що шоу приберігає саме для фінального сезону усі найжахливіші смерті. І оскільки гра в кальмара завжди дивувала глядачів своїми несподіваними поворотами, у третьому сезоні може статися усе, що завгодно. Можливо, навіть частина з цих теорій виявиться правдою. Якщо вам сподобалося це відео, то звісно, що ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал і страх. Можливо, хтось із вас його навіть поширить. І цілком можливо, що наступного разу ми навіть зробимо відео не про гру кальмара. Але це не факт. Також не забувайте, будь ласка, долучатися регулярно, а то й постійно до зборів на українську армію, вірніше для української армії купувати різноманітні ніштяки для знищення наших воріженьків. Якщо ж ви хочете підтримати наш канал, то знайте, що абсолютно усі реквізити будуть вказані в описі до цього відео. Там і, і база від Моно, і, і, і ще щось там теж є. Пишіть у коментарях свої улюблені теорії. Можливо, ми не усі теорії сьогодні зазначили, можливо, їх більше, можливо, щось чули ви, а ми таке і навіть і не знали. Давайте ділитися інформацією. І, звісно, що ми також поставимо вам е, лайк. А так, у будь-якому випадку, до нових зустрічей, народ. Е, тримайтесь з нами на одній хвилі. Е, бувайте!